Відставку прем'єр-міністра України Шмигаля Дениса Анатолійовича. Я прошу народних депутатів голосувати. За двісті шістдесят один рішення прийнято.
Відставляли Шмигаля, порвали Гетманцева. Взагалі, якщо послухати Володимира Зеленського, то виходить, що змінити голову уряду довелося через те, що довелося замінити міністра оборони, а міністра оборони довелося замінити, бо довелося замінити посла в Штатах, а посла у Штатах довелося замінити, бо їй просто запропонували піти кудись де-інде.
Посла Сполучених Штатів Америки відбудуться. Я вдячний Оксані Маркаровій. Багато чого залежить саме від неї. Якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну Сполучених Штатів Америки міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України.
Якоїсь іншої публічної комунікації, чому саме в уряді відбуваються такі перестановки, особисто я від топ-посадовців не чув. Ймовірна причина у тому, що Юлія Свириденко, яка завтра, скоріш за все, стане прем'єр-міністркою, більш зрозуміліша і взагалі ближча до Єрмака, ніж Шмигаль. Тим часом сам Шмигаль має стати міністром оборони. Чому? А чому б і ні? Не викидати ж просто так Шмигаля. Він, в принципі, також слухняно працював прем'єр-міністром на секундочку п'ять років і став головою уряду, який найдовше перебуває на цій посаді. Якихось гучних корупційних скандалів безпосередньо із ним пов'язано не було, якщо не зважати на те, що зашкварився мало не кожен третій міністр серед тих, які пройшли через його Кабмін, а можливо й більше. Але давайте будемо чесними, а вже ж не Шмигаль призначає в уряд міністрів, як би це абсурдно не звучало. І тут, знаєте, принцип відбору міністрів оборони України все ще залишається загадкою для багатьох. Ну, наприклад, чим керувалися на Банковій, коли призначали Резнікова, коли призначатимуть Шмигаля? Перше і єдине, що спадає на думку, це їхня зовнішність. Тож не виключаємо, що наступним міністром оборони до України запросять, між іншим, теж колишнього прем'єра, але Бельгії Шарля Мішеля. Це, звісно, жарт, але таке враження, що принцип підбору кадрів на Банковій недалекий від цього жарту. Докладніше про нових міністрів розповім завтра, коли Рада, власне, їх призначатиме, якщо призначить. Але, як виявилося, друзі, не можна провести засідання Верховної Ради, присвячене урядовим питанням, і не влаштувати скандал.
Спонсор скандалу в нас неочікувано став Олексій Гончаренко. Хто би міг подумати, Гончаренко побіг на трибуну битися із любителем пощипати гусей Данилом Гетманцевим.
Другий раз відбувається блокування трибуни. Як не здається. Олексій не здається. TikTok, TikTok зазнав шкоди.
Зайняти свої місця. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я даю дві хвилини ще виступу Люшняка і переходимо до голосування.
Все.
Будь ласка.
Розходимось.
Люшняк, одну хвилину виступ. Переходимо до голосування.
А заявлена причина – це так звані соєві правки, які стосуються П Д В на сою та ріпак. Але хто знає, як воно було насправді. Можливо, Олексій Гончаренко хотів, аби Гетманцев його пощипав. Та й взагалі, бачите, Гончаренко вибіг до нього із телефоном та селфі-палкою. Тут теж є велике поле для припущень. Можливо, Гончаренко просто знімав для Гетманцева OnlyFans. Або, можливо, і перше, і друге теж має місце. Гончаренко хотів, аби Гетманцев пощипав його для OnlyFans. А якщо серйозно, то я, звісно, у великому сумі перебуваю від того, що люди ведуться на весь цей дешевий цирк від Альоші. Йому все одно проти чого воювати, аби воювати. Мені це дуже нагадує тактику Олега Ляшка. І здається, кейс Олега Ляшка нас уже мав навчити. Але ні, він нас нічому не вчить.
Я хочу показати вам святу українську землю, якою зараз збираються торгувати.
Питаю, ти запустив російську електроенергію сюди? Запустив? Ти російську енергетику запустив сюди?
Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи! Ти вибачся перед українськими коровами, які годують українських селян. Не відступай, у правді сила всіх скотиняк візьмем на вила.
Хоча можна припустити, що у Олексія Гончаренка учитель популізму не Ляшко, а сам Дональд Трамп. Чому б ні? Його теж у популізмі не зупинить нічого, навіть розвал власної держави. Але знаєте, Популізм, він теж буває різний. Наприклад, Дональд Трамп знає, як абсурдними заявами і словесним щитштормом покласти на лопатки свого суперника. І у нього це насправді всередині країни таки вдало виходить. Правда, він знов-таки на лопатки разом із суперником кладе власну державу. Є популізм, наприклад, як у Джорджії Мелоні, прем'єрки Італії. І ця жінка просто знає, що робити. Вона прийшла, здавалося б, на антиєвропейських гаслах, але при цьому тримає Італію як члена Європейського Союзу. Ну ось, це дійсно ювелірна робота. Зацініть.
Roma! È Roma la capitale d'Italia e vi dico di più, Roma dovrebbe essere la capitale dell'Unione Europea e voglio portare questa rivendicazione nel Parlamento europeo, perché la capitale dell'Unione Europea non può essere il posto più comodo dove mettere gli uffici, deve essere il posto che rappresenta meglio la sua identità millenaria.
Рим має бути столицею Європейського Союзу. І я хочу подати цю вимогу до Європейського парламенту, тому що столиця Європейського Союзу не може бути найзручнішим місцем для розміщення офісів. Це має бути місце, яке найкраще представляє його тисячолітню ідентичність. Це одна з вимог, яку ми хотіли б висунути наступному складу Європарламенту.
Questa è una delle rivendicazioni che ci piacerebbe europeo.
Тобто, граючи на таких антибрюссельських гаслах, на тому, що Брюссель винен Італії і так далі. От на цьому всьому євроскептицизмі Мелоні фактично говорить, що майбутнє Італії все одно в Європейському Союзі. І вже ж столицю ніхто не переноситиме, і вона це знає. Але зацініть красу гри, як за допомогою, здавалося б, євроскептицизму Мелоні пропагує єврооптимізм. А у Гончаренка просто невідомо що. Просто священна війна, метою якої є спроба накачати собі рейтинг. Ви ще побачите, як він потім буде працювати, співпрацювати з ахметівським політичним крилом. Він, в принципі, вже це зараз робить, з'являючись на ахметівських та ОПЗЖшних ресурсах, таких як «Фабрика новин», «Новини Лайф», Наташа Влащенко і інші. Але, а вже ж всі ці факти для прихильників Гончаренка не канають, бо Альоша створив культ самого себе. Через певний час всі, хто його підтримував, забудуть це так само, як свого часу всі відцуралися від таких консерв, як Альоша Арестович і Надія Савченко. А згадайте, як їх обожнювали! До речі, промова Гончаренка дуже сподобалась Мар'яні Безуглій. Безугла так і написала: «Гончаренко бере мої тези про проблеми зе ес у і кричить». Що ж, Мар'яно, Олексій, гірко.
Без кісток. Ну, якщо ми вже згадали про Трампа, то хочу і тут сказати пару слів. Після того, як Трамп вкотре заявив про те, що завалить нас зброєю, хоча тепер на це здавалося б набагато більше надій, в американських медіа почали відбуватися дивні речі. Якщо точніше, то почали вони наповнюватися вкидами так, як ніколи раніше. По-перше, ми побачили інформацію у Financial Times про те, що Трамп пропонував Зеленському вдарити по Москві і Петербургу, після чого в Білому домі це прямо заперечили. По-друге, ми побачили повідомлення про те, що Україні нададуть далекобійні ракети «Томагавк». Після чого сам Трамп прийшов, вийшов і своїм ротом сказав, що далекобійної зброї не буде.
No, we're not looking to do that.
Про що це все свідчить? На мою думку, Трамп показує, що ось дивись, Путін, ми зараз дамо Україні зброю, але ми залишаємо тобі простір для переговорів. Будь ласка, ми дуже хочемо переговорів, ми не робимо ніякі радикальні кроки. Ти можеш з нами поговорити. Ми на тебе дуже чекаємо на розмову. І це означає, що у Білому домі далеко не все зрозуміли про Путіна, і кричати те, що Трамп наш, трошечки зарано. Фактично, Білий дім залишився у тій самій парадигмі, що і з Путіним так чи інакше треба домовитись. І у цей самий час Путін, як не хотів домовлятися, так і не хоче. Просто до цього до Кремля застосовували пряник, а тепер батіг. Про певну нерішучість Вашингтону говорить і погроза ввести санкції чомусь тільки через п'ятдесят днів. Що, за словами Трампа, не так вже й довго, але може він введе їх раніше, і взагалі не зрозуміло, якого розміру е, ті вторинні санкції, до речі, будуть. Не проти Москви, а вторинні санкції.
Well, at the end of fifty days, if we don't have a deal, it's gonna be uh, too bad.
Should, should Zelensky get more aggressive?
Well, the, yeah, the tariffs are gonna go on and other sanctions go on.
Це все радше продовження політичної гри, аніж політики. Тим часом у Кремлі зробили вигляд, що вони від перемовин не відмовляються, а в усьому винна Україна, яка сама не хоче говорити. Тобто знову те саме, що й було раніше, а Трампа виставляють дурним.
Здесь я хотел бы повторить, что мы неоднократно на различных уровнях, в том числе и на высшем уровне, заявляли о том, что мы ждем предложений украинской стороны о э, сроках проведения третьего раунда прямых российско-украинских переговоров. Мы сохраняем свою готовность. Предложения украинской стороны мы до сих пор не получили. Вот ситуация де-факто пока такова.
Також Трамп заявив, що мало не ключову роль у його рішенні надати нам додаткові патріоти зіграла Меланія Трамп, яка після того, як президент С Ш А поговорив із Путіним, сказала йому, що Путін вчергове обстріляв Україну. Так би Трамп не дізнався. Я сподіваюся, всі розуміють, що це неправда. А Трамп просто, як завжди, перекладає свою відповідальність десь кудись подалі, намагаючись зробити враження, що буцімто він чогось не знав і не бачив. Це чомусь не заважало йому до цього мало не щодня розповідати про мільйони жертв на нашій війні, спекулюючи при цьому цифрами на свою користь. Друзі, ну і перш ніж ми продовжимо, я буду вам вдячний за коментар, за підписку, вподобайку та поширення цього відео. Таким чином його побачить більше людей. Ну і особлива подяка моїм спонсорам на YouTube та підписникам, патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. А Росія тим часом почала діяти так, як діяла завжди. Вкидами, погрозами та бряцанням зброєю. Повернулася стара ядерна риторика і навіть не від самого лишень Медведєва.
Ну, смотрите, ядерная доктрина же действует, соответственно, все ее положения, они действуют. Это первое.
Воздушный ядерный взрыв. И вся территория под ним превращается в Европу восемнадцатого века.
Паралельно у західних ЗМІ з'явилися нові погрози про те, скільки областей Путін захопить за наступні шістдесят днів. Видання Axios пише: Путін попередив Дональда Трампа про новий наступ на сході України протягом наступних шістдесяти днів, щоб досягти адміністративних кордонів областей, які він вважає своїми. Рейтерс пише: Путін ігнорує ультиматум Трампа і готується до затяжної війни, демонструючи впевненість у своїй військовій могутності. The New York Times. Путін переконаний у зростанні переваги Росії на полі бою та вважає, що оборона України може впасти у найближчі місяці. The Financial Times. Путін планує вічну війну і прагне підкорити Україну за будь-яку ціну. Більд. Росія нібито готує масштабний наступ на Україну до кінця літа, можливо, за участю тридцяти тисяч північно-корейських солдатів. Ну і The Telegraph. Путін серйозно розглядає можливість застосування тактичної ядерної зброї в Україні. А, друзі, тут два моменти. Перший, звісно, ворога не треба недооцінювати. Другий, треба пам'ятати завжди, що Росія намагається взяти перевагу найменшими зусиллями, а значить залякати і змусити здатися. І ми це бачили неодноразово, і ми це бачили неодноразово, знову ж таки, в західних медіа, які нам пророкували і минулого року, і позаминулого, падіння, колапс, капітуляцію, програш і так далі. До речі, а хто джерела оцих західних медіа і оцих от, власне, матеріалів, які я вам зацитував? Axios. Джерело, анонімне, анонімні джерела, джерело. Анонімні джерела обізнані з перебігом розмови. У Reuters там просто анонімні джерела. У New York Times також зазначені просто анонімні джерела. У The Financial Times анонімні джерела, які аналізують заяви Кремля. У The Telegraph анонімні джерела в оточенні Кремля. Я не знаю, про яке оточення Кремля йдеться, мабуть, тих ментів, які стоять на Красній площі довкола Кремля. Ну і вишенька на цьому московському тортику. Більд посилається на анонімні джерела, зокрема на неназваного російського блогера. <laughs> Скажіть, ну, хіба це не лихо із тими західними ЗМІ? Чому одразу не послатися на Захарову, на Піскова чи на когось іще? Не стримуйте себе, панове західні журналісти, які фактично працюють корисними ідіотами у Кремля. Друзі, в таких умовах наше завдання одне, і воно не змінювалося. Ми маємо підтримувати Збройні Сили України і донатити на зе ес у, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.